Залишилися ті, які були і в контрольно-ревізійному управлінні. 20 липня 2011 року, згідно постанови Кабінету міністрів, утворена Державна фінансова інспекція у Тернопільській області. Так що ми вже з КРУ перейшли в фінансову інспекцію. Що ми виграли від того? Ну, в якійсь мірі статус, завдання залишилися ті самі. Контроль за бюджетними і комунальними ресурсами. Добавили нам 49 працівників, всюди йде скорочення, нам додали 49 працівників для укріплення цієї служби. Я думаю, що це вагомий показник.
Це ТВ4. Олена Шульга.
Проведена реорганізація. В нас було 14 контрольно-ревізійних відділів в районах. Зараз залишилося 6 контрольно-ревізійних об'єднаних і міжрайонних відділів з центром в Чорткові, який об'єднує Заліщицький і Борщівський район. Всі контрольно-ревізійні служби, які працювали в Заліщицькому і Кременецькому районі, опорні пункти залишилися в тих самих районах, але об'єднання пройшло таким чином. В Монастириському районі, який об'єднує Бучацький, Підгаєцький і Монастириський район. Міжрайонна фінансова інспекція в Гусятинському районі, яка об'єднує Підволочиський і Гусятинський район. Теребовлянська державна фінансова служба, яка об'єднує Бережанський, Козівський і Теребовлянський район. Об'єднана фінансова державна служба у нас в місті Тернопіль, яка об'єднує Тернопільський район, місто Тернопіль і Збаразький і Козівський райони. І північна зона Кременецька міжрайонна фінансова інспекція, яка об'єднує Шумський, Лановецький район. От і всі ті інспекції, всі райони, які я назвав.